Ой, яка красота. одинадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року. Отака прийшла зима до нас. Засипало снігом конкретно. Вон обломило дерево. Гіляку обломило мені. Зломило, да. Коротше, от така зима. Вау. Це то да. Машини засипало. По дорозі ніхто не їздить, пару машин там проїхалося і все. А як почне таяти, он дерева ломи, обмерзають дерева, ломаються. А, там капець, кустики теж вон всі похилилися. Он там обломилося дерево, впало. Гіляка. Це наша сливочка теж може вже обломитися, треба їй допомогти обтрусити сніг, щоб вона не обломилася. Це наша ялинка. А там ще корчик треба обтрусити, щоб не поломило. А зараз я піду його обтрушу. Ой, лодку засипало. Ну, лодку може нічого, минеться. Ось сніжок випав. У сімнадцятому році. Це туди. одинадцяте січня сімнадцятого року. Випав такий сніг. Дерева ломи. Взяло. Так от.
Такий сніг глибокий. І ще йде. Цілий день має йти сніг. Вже випав десь вісім-десять інчів. Виноград мій обмерз. Там гуси летять над моєю хатою. Шукають воду. Все замерзло. З Канади летять. Канадські гуси. А, а, а,
Да. Прийшла і до нас зима. Завалила нас, як ніколи.
а так. Раз в десять років приходиться сніжок почистити в Америці. Цього року особливо випало багато снігу. Ще й мокрого з морозцем.
Да?
Почіплявся на дерева, гіляки ломить, нам гіляку він відломив половину дерева.
Я. А це я, я, я кажу, що шкода, що ця красота тільки три дні побуде, а після все буде топити.
Потім, да, не топити. Треба підготовляти лодки. Золі буду, стільки снігу випало. От коли він почне таяти, і при тому, що він ще не закінчується, ще він йде, сипить, сипить. І коли почне таяти, я думаю, почне топити тут нас. Ми такі, от, в такій низовині живемо. Все позасипало, дерева от ломить. Вон гілячку зігнуло аж до самого асфальту. І там я вже навіть на відео засняв, як дерева ломить. І в нас зломило дерево, пів дерева відломило. Що сніг налипає, тяжкий, мокрий, обмерзає і, і валить. І валить. Так, я тестирую поки машини. Женщина проїхався, протестував. Тепер свою. Як вона катаються вже на мопеді, на мопеді ганяє. Люблять по снігу. На мопедах. А, зупиняється, де? Може, воно. Зупиняється, о там. Як сніжок повалив, обломило дерево. Впала гілка.
От в машині бачу. Предусмотрено, даю газу, а воно не, не дає, щоб не буксувало.